В четверту суботу листопада в Україні вшанували пам'ять жертв голодоморів. До загальнонаціональної міжнародної акції «Запали свічку у дев'яності роковини Голодомору» долучилися жителі Вараської громади, представники місцевої влади, духовенство та працівники РаЕС. У середмісті організували тематичну інсталяцію, де всі охочі об'єдналися в спільній молитві та вшанували пам'ять заморених голодом українців.
Згадуємо пам'ять всіх тих, кого жахливий диктатор через терор, через тони брехні замарували голодом мільйони, мільйони наших нащадків. Це ненароджені діти, це втрачені покоління синів та дочок наших. І прикро, що сьогоднішній диктатор продовжує вбивати, вбивати нас як націю. Але я переконаний, що ми всю свою лють передамо у відповідь і не дозволимо того, аби нас скорили, щоб нас перемогли.
Мітинг реквієм розпочали з хвилини мовчання. Згадували події, що призвели до мільйонів смертей. Штучний голод, створений радянською владою, був справжнім геноцидом проти українського народу. Люди старшого віку згадують про цю трагедію із розповідей батьків, а молоде покоління з підручників історії.
Родина в Чернігові. Знаю, що втікали, місяцями йшли, полями їли е, мерзлі птахи. Це правда, це мої дуже близькі ще родина. Розказували, вони втікали на Волинь спасатися від голоду.
Це були, напевно, одні з самих страшних, якщо так можна виразитися, часів, коли помирали абсолютно невинні люди, коли людям абсолютно не було чого їсти.
Священнослужителі релігійних громад Вараша та Заболоття спільно з учасниками акцій помолилися за упокій заморених голодом українців. Присутні запалили скорботні свічки в пам'ять усіх жертв голодоморів. Не можна забувати про страшну трагедію, яка чорним крилом накрила Україну дев'яносто років тому. Тоді українців міг урятувати хліб. Тепер нас рятує пам'ять та віра в наших захисників. Людмила Скіпчик, Андрій Затірка, телеканал «Енергоатом».